Податковий кодекс встановлює мораторій на проведення більшості податкових перевірок під час воєнного стану. Між тим, Верховна Рада, зважаючи на вимоги західних партнерів, повністю поновила перевірки платників податків в новому році.
З восьмого грудня вступив закон, мораторій на перевірки забрали, на всі перевірки. Відновлюються планові перевірки, відновлюються позапланові перевірки. Тобто тільки не будуть перевірятися ФОП першої, другої групи до грудня двадцять четвертого року.
Новий податковий закон розширив критерії відбору платників податків для планових перевірок. План графік двадцять двадцять чотири складається з чотирьох розділів. Це документальні планові перевірки юридичних і фізичних осіб, фінансових установ та нерезидентів. Насамперед податківці з'ясовуватимуть правильне обчислення, повноту і своєчасну сплату П Д Ф О, військового збору та Є С В.
Чітко в кодексі прописано критерії ризиків, які, по яких будуть оцінювати платника і відбирати його до плану перевірок. Тому кожен платник, бачучи ці ризики, він може собі їх досягти певних тих критеріїв, які передбачені в кодексі. І вони, коли вони досягнуть всіх цих критеріїв, вони не будуть попадати до поля зору податківців і їх перевіряти не будуть. Тому я думаю, що це добрий крок, тому що кожен платник податків за певний період часу року може підняти свої показники до певного рівня і не буде мати гостей з податкової. Якщо він буде працювати в правовому полі, він буде мати зелену дорогу для роботи бізнесу і не будуть його за щораз перевіряти.
В Д П С наголошують, обмеження на проведення планових документальних перевірок введено для тих категорій платників, які мають адресу на тимчасово окупованих територіях або в зонах активних бойових дій. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.